Ми святкуємо ювілей центру. І сьогодні центр – це сучасний простір творчості і культурного дозвілля. 35 гуртків і художніх студій, де працює неймовірно потужний, професійний, злагоджений колектив.
У центрі дитячої творчості під орудою більш як 60 педагогів навчається понад 1500 дітей. Серед досвідчених фахівців керівниця вокальної студії пані Олена. Жінка згадує, за 24 роки роботи працювала з чималою кількістю дітей, втім готувала їх до кожного концерту за однаковим принципом – найголовніше співати серцем.
За ці годи, ви знаєте, пройшло дуже багато діточок, і до кожного ювілею ми готувалися з таким натхненням, з прагненням бути кращими, показати свою творчість, поділитися талантом.
Відзначити талант дітей Кам'янського та їх викладачів нагородами на 85-й ювілей центру приїхав і міський голова. Так Андрій Білоусов нагородив керівників гуртків та співробітників центру за їх творчу працю.
Хочу в першу чергу до всіх нас, від батьків, від дітей подякувати за вашу працю, за те, що допомагаєте нашим дітям розкривати свої таланти, допомагаєте нашим дітям знаходити себе. Я хочу подякувати нашим дітям за те, що ви постійно виборюєте призові міста на різноманітних міжнародних конкурсах, регіональних конкурсах. Подякувати батькам, які в усьому підтримують центр, викладачів, підтримують своїх дітей.
За минулі 5 років вихованці центру неодноразово ставали переможцями конкурсів дитячої творчості на різних рівнях. Протягом цього періоду діти Кам'янського здобули майже 800 нагород тільки за перші місця та ще понад 1000 за призові. Максим Фандій, Рада Акімова та Максим Алещенко. Новини 9 каналу.
Ми з тобою зустрінемось знову.